І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Влад на Т-62А, карта Прохорівка. Ну що ж, до бою, так. Т-62А, наскільки я пам'ятаю, це в нас колекційна вже техніка, так? Раніше вона була прокачувана, зараз колекційна. <laughs> А чому стала колекційною? Ану, експертні експерти, нагадайте мені, вірніше, поясніть мені, будь ласка, так? Ну і бачимо, поїхав по центру. Ну, зазвичай, знаєте, куди їдуть. Або якщо в тебе КВН стежка, то їдуть туди на алею. Якщо в тебе така не КВН, як це в нас стежка, то їдуть на гірку, на правий фланг. А тут поїхав по центру. Тому поїхав по центру, ну, можливо, підтримати наших двох тяжів. Тому що тяжі і ще два тяжі чомусь поїхали на гірку. <laughs> Ну, це така зразу аналітика від нашого героя, так, що робити на Прохорівці. Спочатку бою подивився, хто куди поїхав, і тут буде підтримувати. Ну, в принципі, так, у нас... Ого, тисак, натисачив тільки що. Але ми звідси бачимо суперників, і суперники нас бачать. Ну, чудово, в принципі, починається бій, так? Дуже багато вже ХП втратив. Не хотілося, щоб він зараз і закінчився, цей бій, до речі, <laughs> так? Давайте дивитися по гарматі. У нас під калібри, я бачу, що гармата з чудовим калібром, так? Ну, напевне, десь 100 з копійками калібр. І бачимо, що у нас під калібри основні снаряди 264. Ну, непогано, в принципі, так? Є ще комуляки 330, це для того, щоб вже когось в лоб просто пробивати. Так, бій починається так собі, я вам скажу, тому що втратили багато ХП, тому що, ну, вже треба буде обережніше грати, тому що незрозуміла у нас перекатка, тяжі поїхали. Ну, якщо поїхали, то, напевно, треба продавлювати, а не стояти весь бій на гірці і чекати, поки наших братішів продавлять там, так? У нас, в принципі, ЄБР на алеї повинен пересвічувати. Зараз дуже великі сили у нас ПТХи. І там навіть ТВП під'їхала на першу лінію, то вони там, в принципі, якщо ЄБР підсвіт, якщо його зараз не пересвітять суперників ЄБР, суперників, так, то буде там все чудово. Ну, треба чекати, бо тут же ж ми знаємо, що таке у нас карта Прохорівка. Хто перший поїхав, той і здох. Це ми вже переконувались неодноразово. У нашого героя зуб наточений саме на тисака, тому що він добре там натисачив перші хвилини.
Я поки що не влучаю в нього. І той зрозумів, що саме на нього заагрилися. Ну, якщо дивіться, а там об'єднуються, до речі, тяжі. Там об'єднуються тяжі на гірці, якщо вони зараз продають, то вони, в принципі, продають. Хоча позаду бачимо, що біля залізниці стоїть ще бабаха, і вона буде прикривати їх. ЄБР, бачимо, кличе на допомогу, тому що ЄБР суперників там агресує. Він зрозумів, що хтось там на алеї стоїть, він у кущищах і там пересвічує. Наш герой потихеньку-потихеньку вже настріляв 894. Тесака ще не натисачив. <laughs> Не підхлопушив навіть. Але я думаю, що ще в нас все попереду. Поки що тут обережно намагаємося перестріляти, не даємо виїхати до гори суперникам під гіркою. По центру не агресують суперники. Спочатку почали, а тут ще і СА підпалили, ой, жорстоко підпалили. Нарешті вже в тесака цього влучив. Чудово. Я думаю, ще наш герой його й дохлопушить. <laughs> Ну, зуб наточив на нього. 3-3 по бою. Така у нас іде боротьба ноздря в ніздрю. Але дивіться, що в цей момент відбувається. Ми втрачаємо ЄБР. І в нас вже можуть бути проблеми, хоча це не точно. Що в них там з ЛТшок залишилося? У суперників теж немає ЛТшок. Це, дивіться, ну у нас були бої на різних, навіть на 430У, по-моєму, так, навіть на СТБ, що вони грали як, ну, такі універсальні СТшки, що вони грали як розвідник. Можемо і ми, в принципі, як розвідник зараз зіграти. Лише треба грамотно зіграти. Спробувати пересвітити. Суперники там не будуть дуже агресувати по алеї, так? А ми такий неочікуванчик зробимо. Був би б чудовий план на бій, правда? Зараз там відбудуться випадкові події. Можливо, хтось навіть і під'їде туди, ті розвалини, які там зараз будуть. 4-3 по бою в нашу користь. Майже 1000 перевага в нашу користь. У нас однорівневий бій. 70. Так, зараз літак там падає і там вже можна буде під'їжджати. Якщо суперники будуть під'їжджати, то, в принципі, і звідси можна буде вихлопушувати. Нікуди дійсно не потрібно поспішати на Прохорівці, <laughs> тому що я вже ж казав, що просто вихлопушують жорстоко, як хтось перший поїде. Це хіба що я от як раніше, так, були такі Браніщенські браніща, як Яга міг проїхати там по зеленю. Міг навіть і сьомий проїхати, так? Що його важко було пробити. Тому що мало хто грав на поліпшених снарядах. То тоді вже так, можна було продати. На Маусі, я пам'ятаю, на Маусі, на Type 5 Heavy, я пам'ятаю, теж проїжджав. <laughs> Це такі із чудових та цікавих історій. Ну що, ну вже об'єднуйтесь там на гірці, давайте, продавлюйте. Будемо вже брати в оточення суперників, якщо вони знітилися. Тим паче, що у нас вже перевага. У нас вже і перевага по ХП чудова. По танкам чудова перевага. Наш герой поки що не знає, що робити. Не обрав собі план на бій. Ну, гравець UA йому порекомендував план на бій поїхати алею пересвітити. Все, продавили нарешті там. Продавили, але вже лише один наш там тяж і ПТХ продавили по нульовій лінії. Так, трішки я перемотав, бо нічого не відбувалося. Ну, це Прохорівка, тут, ну такі бої тут. <laughs> Або 15 хвилин чекають, або їдуть і вихлопушуються. Перемотнув я трішки, так, ну і в цей момент там чомусь так несміливо на Маусі грає зірки, той, що спустився, несміливо не допомагає, там є четвертому, все там нарешті впоралися вони із Центуріоном, Action X, і тепер вони вже можуть під'їжджати до залізниці, брати в оточення. 7-4 в нашу користь. Немає кому підсвітити алею. Тут ми навіть бачили колись на об'єкті 430У, так, по-моєму, проїхав теж через гірку, переїхав через залізницю і по цим ложбініщам, оце попереду у нас такі ложбініща, він так пересвітив там, ну просто ідеально зіграв, ніхто його не міг пробити, бо у нього башта дуже міцна. Я думаю, що в цієї стежки теж дуже міцна башта. І, до речі, напишіть, чого його перевели в колекційну техніку. Ну що, вже дохлопушуємо, напевне. Ага, там його і не видно, він в ложбініщі цьому, так. Є ложбінка на цій карті, так? Така невеличка, ось тут зліва. А оце такі ложбініща. <laughs> Я їх так називаю. Так, поки я розповідав чудові та цікаві історії, 1200 настріляно. Все, поїхали в ложбініщу, поїхали, поїхали. Все, ось тут тепер може наш танк чудово зіграти як ЛТшка, так як у нас універсальна СТшка, так, може як ЛТшка. Все, вогонь, шквальний вогонь. Ніж четвертий вже навіть під'їжджає. Вони там вже всі зашкірилися. Три ПТХи, тяжами бачили, а леопард, ну леопард теж, напевне, там десь загніздився він в кущище.
Все, є підсвіт. Нема кому постріляти. Бачите, оцю ложбіні ще заїхав, нема кому постріляти. Ну, леопард аж підсвітив, підсвітив. Все, йде за розвідданими. 2200. Чи підхлопушимо. Будемо рахувати, що грає як ЛТшка, так? То будемо сплюсовувати розвіддані та настріл. Так, теж підсвітив. А тепер вже точно шквальнючий вогонь. Там така армада стоїть наших братішів. Ось вони всі підсвічені. От просто всіх підсвітив зараз. А це треба було дочекатися, так? Фіналу бою. <laughs> А я завжди кажу, дивіться реплей від підписників до кінця. Бо саме в фіналі може бути саме епічне. 6 тисяч на стрімі. За розвідданими. Уах, ще й прихлопушив гриль. Помстився, так? 6 тисяч, 2 тисячі, ну 8 тисяч, якщо сплюсуємо 8 тисяч. І це ще теж наші розвіддані будуть. Так, 7 тисяч з копійками. <laughs> Чудовий бій. Чудовий та цікавий бій, правда? Я кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.